Усім самий величезний привіт! Запрошую на перегляд акційних товарів в магазині Сільпо. Я вам дуже вдячний за коментарі та за вподобайки. Починаємо, як завжди, овочі та фрукти. Подивимось. І Сільпо святкує день народження. Подивимось, які знижки до дня народження у Сільпо. Так, виноград білий 80 гривень. Я буду заокруглювати ці копійки до більшого. Виноград рожевий 129, слива по 44. Виноград кишмиш 80 гривень. І зараз ще можна взяти зі знижкою 50%. Дуже хороша ціна, по 40 гривень. Дуже класні гранати. Щойно виставили, але цінника ще не поставили. Так, а диня по 44, по 55, яблука по 30 гривень, Red Prince, українське по 29, яблуко Гала Закарпаття 40 гривень, Red Chief по 29 гривень, груша 55 бачу, яблука Гала 24. Я щось так грушу захотів. Щось хочу грушку. Так, 199 гривень ківі, грейпфрути по 80, ой, лимони по 90 гривень подорожчали. Лайми 134, а мандарини 139 і апельсини 90 гривень 50 копійок. О, такі дорогі. Подорожчали в супермаркетах овочі і фрукти, мабуть. Зараз подивимося овочі. Щось так різко, бабах і все. Так, перець червоний в Сільпо по 90 гривень. Перець елітний по 60 гривень. Кабачок 25. Баклажани по 20 гривень. Огірочки по 70. Томат український 35 гривень. Томат оранжевий по 119. Томат рожевий по 50. Томат чорний по 119 і гілочки 99. Цибуля по 15 гривень. Часник 134 гривні. Цибуля фіолетова 30 гривень. Морква по 20. Картопля по 27,50. Картопля рожева 28. Буряк 25 та 14 гривень. Ну що ж, подивимось ціну тижики. В акції зараз Stella Artois лише 20 гривень. Передайте своїм знайомим, що дуже, дуже хороша ціна на оце пиво Stella Artois. Печиво від Біскоті, написано хрустке, вага 400 грамів, 50 гривень. Батончики марципанові по 45 гривень. Теж в акції Тофіфі по 90 гривень.
В акції чумак кетчуп лагідний 250 грамів 20 гривень. Це хороша ціна для цього кетчупа. Для пухнастиків шеба будь-яка по 14 гривень. Пергамент для запікання силіконізований, це дуже хороший, 15 аркушів, 30 гривень, знижка 40%. І зі знижкою можна придбати серветки «Сніжна панда», тришарові, 90 штук, вони по 30 гривень. Далі ми з вами подивимось на сир шостка по 34 гривні. Показую тільки ті, що зі знижкою. З жовтими цінниками королівський по 35. Ну, це все, що є з жовтими цінниками. А далі ми з вами пройдемось по витрині. Так, тут сир, крем-сир з травами по 50 гривень, 150 грамів. І також є класичний без наповнювача, також 50 гривень. А зі знижкою моцарелла по 35 гривень. Я, мабуть, також візьму з томатами. Моцарелла 35 гривень. Дивіться, тут є і по 65. Погодьтесь, що хороша ціна. Зверніть увагу. Дуже хороша ціна на вершковий плавлений сирок від Пирятин. 10 гривень. Господинки, зверніть увагу. Бринза 180 грамів, 50 гривень. Так, давайте далі подивимось. Грудинка самобранка по 30 гривень. Ковбаса премія салямі баварська 27,40. Хороша знижка салямі. А це ж вона і є, да? Ні, це якась інакша. Від Глобино 25 гривень. Тут ще ціна дешевша. 18 гривень самобранка. І господинки, зверніть увагу, знижка 40%, ковбаса фару молочна 30 гривень. Теж дуже хороша ціна. Це вищого гатунку. Я хочу сказати, що ну, принаймні я завжди звертаю увагу на оці наклейки. Це є досить хороша економія з цими наклейками. Це товар не протермінований, тому що дехто пише, що набрав протермінованого товару. Ні, це термін придатності закінчується. Ще раз наголошую для тих, хто не знає. А той, хто знає, економте, знаю, що багато також купують з цими наклейками. Це досить зручна і хороша економія. Із тортиків знижка на Сан-Тропе, банановий дуже смачний, 33%. І знижка на трюфельний, також 33%. Це власна пекарня Сільпо, дуже смачні торти в них.
Ну, а далі ціни на м'ясо. Давайте подивимось, і потім буде риба. Кому цікаво, можете зупиняти, дивитися. А я буду оголошувати ту ціну, яка йде зараз зі знижкою до 26-го. Ага, це продати до 26-го. Буду оголошувати ціну, яка діє зараз на цілий тиждень зі знижкою. Свинячі реберця в акції по 12,20. Свинячий ошийок 24,40, по 13 гривень грудинка свиняча. Так, 23,70 філе індиче, по 15,70 домашнє охолоджене куряче стегно. І по 10 гривень куряче стегно. А сьогодні дуже-дуже великий вибір риби. Дивіться, яка вся свіженька, красива. Карась патраний по 11 гривень. Бичок по 18 гривень. Форель райдужна по 30 гривень. Сібас зараз зі знижкою по 30 гривень. Набір для юшки 16. Товстолобик стейк 23 гривні. Я заокруглюю, ще раз повторю, ці копійки заокруглюю. Дорадо по 40. Дорадо патрана 41 гривня. Форель стейк 69 і форель філе 90 гривень за 100 грамів. Так, кілька по 22 гривні 40 копійок. Кілька в пряному соусі по 14 гривень. Оселедець 16,40. Ну і далі цінотижики. Звертайте увагу, і якщо купуєте щось, обов'язково застосунок використовуйте, вам буде це дешевше. По 40 гривень чіпси. В акції пиво львівське світле по 40 гривень. Вері Пері по 14. Печиво зоологічне 250 грамів 25 гривень. Готові сніданки подушечки 250 грамів 43 гривні. Готовий сніданок кульки, вага 250 грамів 43 гривні. Зверніть увагу, хороша ціна на вершки 500 грамів 43 гривні. Кава Карт Нуар, еспресо 250 грамів 199.
І Карт Нуар 199. Ось такий величезний лайн, батончик 38 гривень зі знижкою. Хто полюбляє шоколад Світоч, авторський 37 гривень. Зі знижкою KitKat по 24 гривні. Для малечі Боб 29. О, тут знижки. Кілька чорноморська в томатному соусі. Від повна чаша 240 грамів 25 гривень. Кілька аквамарин в томатному соусі 40 гривень. Гриби печериці різані 400 грамів 65 гривень. Оливки чорні без кісточки 200 грамів 40 гривень. Зі знижкою майонез від Щедро 550 грамів 75 гривень. Також зі знижкою Торчин майонезний соус, вага 300 грамів 26 гривень. Хрін український верес 16 гривень 130 грамів. Борошно пшеничне 2 кілограми. Київ млин 35 гривень. Зі знижкою печиво 450 грамів 85 гривень. Марія, моя улюблена, щось я її давно не купував, з кальцієм по 16 гривень. Арахіс Біг Боб <laughs> 21 гривня. Крекер з цибулею та крекер ніжний від Яріч 180 грамів 23 гривні. Давайте подивимось на олію. Зараз в акції олейна 850 грамів 56 гривень в акції. Також зі знижкою можна придбати щедрий дар, це йде нерафінована 58,50. І звичайний щедрий дар 58,50, 850 грамів. І ще непогана ціна на олію Стожар 850 грамів 55 гривень. Можливо, ще в вашому АТБ є. Від торгової марки Премія ікра, продукт з ікрою з лососем 160 грамів по 45 гривень. Від Веладіс паста креветочна 50 гривень 160 грамів. Охолодні крабові палички від торгової марки Премія, це власна марка Сільпо, 240 грамів 70 гривень. Яйця, так, це один 44 гривні і ясен світ 54 гривні, розмір L. Вони дійсно такі величенькі.
І яйця від торгової марки Премія. Обережненько. Вищої категорії. Ну і давайте пройдемось по молочному відділі, покажу вам самі найкращі знижки. Як завжди, самі найнижчі ціни буду вам показувати. Зараз акція на сирочки Волошкове поле. Вони по 10 гривень. Растішка по 10 гривень для малечі, також непогана знижка. Агуша для малечі по 15,50 і Локомоко по 13 гривень. Молокія, йогурт білий, 150 грамів, ось цими кульками, 23 гривні. Смаки в асортименті є різні, різні, різні. На Дольче десерт цирковий, стаканчик вагою 300 грамів, 42 гривні. Смаки в асортименті. Зі знижкою йогурт яготинський. Тут є декілька смаків, вони всі в акції по 26 гривень та по 25. Дуже хороша знижка на Данон йогурт великий питний, тут 800 грамів, ціна 47 гривень. Сир кисломолочний від Молокія. Усі йдуть по 350 грамів, ціна в залежності від жирності. 54,2% жирності, 5% жирності 57 гривень і 9% жирності 59 гривень. Так, сметана просто наше. 300 грамів, 15% жирності, 32 гривні. Це найдешевша зараз в магазині Сільпо. Сметана Молокія, 20% жирності, 45 гривень. Так, із рибки мінтай 12,40 за 100 грамів. І також в акції хек 11,90 за 100 грамів. Також зверніть увагу. Зараз в акції масло Радимо 72% жирності, 63 гривні. Кава Якобс Голд вагою 250 грамів, 119 гривень. Якобс Монарх 170 грамів, 299. Кава Льор 250 грамів, знижка майже 50%. Амбасадор преміум, вага 250, якщо я не ой, 500, ні, 450. 254 гривні. І Стронг також 450 грамів, 254 гривні. Чай Ловаре весь розібрали, один нам залишили, щоб я вам показав, знижка 30%, 65 гривень.
Зі знижкою чорний чай 25 пакетів 30 гривень. Також в акції Алокозей 30 гривень 25 пакетів. Tea Moments 20 пірамідок 42 гривні. Зі знижкою чаї Шелтон. Тут є чорні з бергамотом по 90 гривень. Усі йдуть по 100 грамів. У акції шоколад від Millennium. Це йде з чим? Солона карамель? Чи просто карамель? 45 гривень. Карамель. Несквік 35 гривень. Печиво Мілка 50 гривень. Серветки вологі 15 штук 10 гривень. 60 штук вологі антибактеріальні 40 гривень. 120 штук дитячі 50 гривень. Диски косметичні від Премія 120 штук 40 гривень. Жіноча гігієна Лібрес по 35. Туалетний папір повна чаша 4 рулони двошаровий 44 гривні. Освіжувач повітря 300 мл 60 гривень. Дуже хороше оце мило, Дуру гліцеринове, спробуйте обов'язково. 90 грамів 28 гривень. Мило рідке Гелекс по 35 гривень 500 грамів. Рушники паперові 120 штук, двошарові. Серветки паперові, двошарові 150 штук, 38 гривень. Ось такі серветки великі, двошарові, тут 50 штук, білі, можна зараз придбати за 30 гривень. Серветки віскозні 3 штуки, 25 гривень. Пакети для сміття 35 на 35 літрів відро, 30 штук, 30 гривень. Серветки целюльозні 3 штуки, добре дуже впитують вологу, ціна 25 гривень. Засіб для миття посуду Сарма у Сільпо по 40 гривень 500 грамів. Капсули Wash and Free 11 штук можна придбати за 119 гривень, універсальні. Зубна паста Лакалут Active 75. Я буду закінчувати відео, бажати вам всього найкращого, щоб у вас все було добре, мирного вам неба. Нехай все у вас буде гаразд. До зустрічі.